За ініціативи речниці української національної спільноти в парламенті Угорщини, керівниці громадської організації «Нова хвиля» Ліліани Грекси у Будапешті відбулася перша угорсько-українська молодіжна конференція «NOVADAYS».
Сьогодні ми розпочинаємо конференцію NOVADAYS. Це англійське слово, але ми пишемо NOVADAYS в тій формі, як тут може бачити «Нова хвиля», бо організатори – це товариство «Нова хвиля», товариство української молоді та сімей в Угорщині, і також я як речник української меншини в парламенті. І ми придумали цю конференцію для того, щоб почати спілкування між молоддю України і між молоддю Угорщини. І ми сьогодні запросили молодь для того, щоб вони познайомились з один одним. І, звичайно, запросили також керівників, які займаються з політикою молоді і також з двосторонніми стосунками. І я вважаю, що якщо буде можливість, я би була дуже рада, якщо після цієї успішної конференції, наприклад, наступного року, ми би змогли організувати NOVADAYS, Дні української та угорської молоді в Україні. І я надію, що на наступний рік уже буде така ситуація після перемоги України, що ми можемо приїхати в Україну і там продовжити це спілкування, яке почнемо сьогодні тут, в Будапешті.
Підтримка та представлення прав української спільноти, яка наразі проживає в Угорщині, зараз важливіша, ніж будь-коли раніше, адже за офіційними даними кількість українців в Угорщині перевищує позначку у 40 тисяч осіб. Про це під час молодіжної конференції говорила держсекретар з питання двосторонніх відносин Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Богларка Іллеш наголосила, що угорський уряд рішуче засуджує російську військову агресію проти України.
Greksa Liliánát 2022. Májusa óta is ismerem, mondhatom azt is, hogy sorstársak vagyunk, hiszen mind a ketten az első ciklusunkat töltjük a magyar parlamentben, a magyar törvényhozásban.
Я знайома з Ліліаною Грексою з травня 2022 року. Ми обидві працюємо в парламенті Угорщини у першому циклі.
Szerintem rendkívül fontos, hogy ukrán nemzetiségi szószólóként tudja képviselni azt a nemzetiséget, amelyhez tartozik, és mindezt a legmagasabb szintű fórumon tudja megtenni.
Я вважаю, що дуже важливо, щоб вона, будучи речницею української національної меншини, може представляти інтереси спільноти, до якої вона належить, та може представляти їх на найвищому рівні.
Én azt látom, hogy ő él is ezzel a lehetőséggel, és ő felismerte azt, hogy a kapcsolatokat minden szinten, minden generáció között érdemes építeni, érdemes erősíteni.
Я бачу, що вона активно користується цією можливістю та намагається розвивати зв'язки на всіх рівнях. Я потрапила до парламенту, будучи керівником молодіжної організації провладної партії та була відповідальна за молодіжну політику.
Én pedig a parlamentbe a kormánypárt ifjúsági társszervezetének az elnökeként kerültem be, korábban ifjúságpolitikáért is feleltem, tehát a fiatalok közötti kapcsolatépítés, kapcsolattartás az nem csak a jelenlegi feladatkörömből fakadóan, hanem
Отже, дбати про зв'язки між молоддю було вкрай важливим для мене не лише під час виконання своїх обов'язків, але задовго до того.
Ми категорично засуджуємо російську агресію проти України.
Korábban is még nagyon fontos volt számomra. Mi elítéljük Oroszország agresszióját Ukrajnával szemben, mi támogatjuk és elismerjük Ukrajna önvédelemhez való jogát, és segítséget kívánunk nyújtani azoknak a menekülteknek, akik Ukrajnából hazánkban találnak otthonra, menedékre.
Ми підтримуємо та визнаємо право України на самозахист. Ми хочемо надати всю необхідну підтримку для біженців з України, які прибули до Угорщини. Ми також маємо бачити, що війна закінчиться, і надіємося, що це станеться якомога скоріше.
Azonban azt is látjuk, azt is látnunk kell, hogy ennek a háborúnak vége lesz, bízunk benne, hogy minél hamarabb véget fog érni, és amikor vége lesz, akkor az újjáépítésre legalább annyira fizikai, mint a lelki emberek közötti kapcsolatok újjáépítésére is nagyon sok energiát és erőt kell majd fordítani.
Після того буде потрібно спрямувати багато зусиль для відбудови як фізичної, так і духовної, а саме відбудови стосунків між людьми. Це завдання чекає на нашу молодь. Саме тому дуже важливо, щоб ті молоді люди, які сьогодні беруть участь у цій конференції, усвідомили це завдання та вже почали відбудовувати на рівні зв'язків між людьми.
És ez a feladat, ez a ma gyermekeire és fiataljaira vár, éppen ezért nagyon fontos, hogy azok a fiatalok, akik itt vannak, ennek a feladatnak a tudatában legyenek, és ezt az építkezést azon a szinten, az emberek közötti kapcsolatok szintjén.
Саме тому я дуже вдячна Ліліані Грексі, що вона ініціювала цей захід, а молоді за активну участь. Учасників молодіжної конференції від імені делегації від Закарпатської ОВА також привітала депутат Закарпатської обласної ради Юдіта Петеї.
Ebben a helyzetben, amiben van ugye Ukrajna, ez a meghívás Magyarországra, erre az ifjúsági találkozóra szerintem nagyon fontos, sőt, létfontosságú, mivel a fiataloké a jövő, és most kell kapcsolatokat építeni.
У цій ситуації, в якій наразі знаходиться Україна, це запрошення до Угорщини на цю конференцію дуже важливе, ба навіть надважливе, адже майбутнє за нашою молоддю. Саме зараз потрібно будувати зв'язки та сфокусуватися на тому, щоб як ті, хто залишилися в Україні, так і ті молоді люди, які опинилися в Угорщині, підтримували тісний зв'язок, адже саме на них ми можемо покластися у майбутньому.
Most kell mindannyiunknak erre fókuszálni, hogy a fiatalok teljes mértékben azok is, akik Ukrajnában élnek, ukránok, és az itt élők, akik ide jöttek menekültként, szoros kapcsolatot ápoljanak, mert ők rájuk lehet helyezni a jövő.
Угорщина від самого початку повномасштабного вторгнення стала надійним партнером для України. Сусідня з нами країна започаткувала і надалі виконує найбільшу в своїй історії гуманітарну акцію, яка націлена на підтримку українського народу. Угорщина визнає право України на самооборону та надає всеосяжну підтримку біженцям з України.
A KMKSZ ifjúsági szervezete üdvözli Grexa Liliána parlamenti szószóló kezdeményezését, ami szerint itt a mai nap Budapesten ukrán és magyar nemzetiségű ifjúsági közösségek találkozhattak.
Молодіжна організація Товариства угорської культури Закарпаття підтримує ініціативу Ліліани Грекси. На цій конференції мали можливість зустрітися молоді люди, представники української та угорської спільноти. Ми завжди на стороні діалогу.
Mi mindig a párbeszéd hívei vagyunk.
Дуже важливо, щоб молодіжні організації спільноти познайомилися та спільно працювали заради майбутнього.
Szerintem nagyon fontos dolog az, hogy már ifjúsági közösségek ismerjük meg egymást, legyen átjárás a közösségeink között, és együtt dolgozzunk a jövőben.
Сподіваємося, що це спільне мислення отримало старт на цьому заході та принесе велику кількість позитивних результатів. Наразі Угорщина забезпечує можливість для навчання для більш ніж 5 тисяч українських дітей. Також угорський уряд продовжує допомагати близько півмільйону родин на території України, відбудовуючи школи, лікарні та амбулаторії.